Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Сьогодні ми на світовій, на світовій арені і поїдемо вперше в Нью-Йорк, зіграємо турнір шість на шість і побачимо, наскільки вдало ми це зробимо. Звичайно, граємо на золоті. І ось заставка нью-йоркського турніру. Ми її ще жодного разу не бачили, бо вперше їдемо на цей турнір і побачимо, з ким же нам грати. Ювентус, Манчестер Сіті та Вуличні зірки. Ювентус вже виграв вуличних зірок, ми будемо починати з Манчестер Сіті. Ну, що я можу сказати? шість на шість – це такий турнір, як і в Ньюкаслі. Там також було шість на шість. Подивимось, наскільки вдало ми зіграємо в Нью-Йорку і з якого разу ми виграємо. І дивимось, що у нас Коваль Гусєв, Ярмоленко, Дені Коноплянка, Мілевський. Ну добре, нехай Гусєв грає в захисті. У Манчестер Сіті Харт, Компані, Кліши, Насрі, Давід Сільва та Серхіо Агуеро. Форма нормальна, тому можна вже одразу розпочинати. Ми перші в рейтинзі світової арени, але ми ще багато чого не виграли.
We'd like to welcome you all to New York for this evening's Electronic Arts sponsored Sixes Tournament first group match between Manchester City and Cossack.
Спробуємо нашу тактику. Чи спрацює вона на світовій арені. Також все зараз побачимо. У нас більше контролю м'яча стало після того, як, ну, вже скільки можна було не вигравати турнір в, в Ньюкаслі, тому ми змінили, змінили своє, свою тактику і почали більше контролювати м'яч.
Okay, we're underway.
І подивіться, які тут е, покриття таке, якийсь паркет, але налакований дуже. Ну, головне, щоб не було слизько наш, нашим гравцям. Місця, звичайно, дуже багато. Поляна здорова. І ось перший момент, і не забиває Андрій Ярмоленко. Ось, оце наша тактика. Контролювати м'яч. Потім в якийсь момент відкривається наш гравець, і ми йому віддаємо загострюючу передачу. Ну от зараз Ярмоленко не влучив, тому рахунок поки що нуль нуль. Звичайно, тут два тайми по три хвилини, стандартно. Хто більше забив, той і переміг. Ніяких очок, нічого не треба, просто треба забити. Мілевський. Мілевський передача, Гусєв один нуль. Прекрасно відкрився Гусєв. Мілевський це побачив і чітко переграв.
one zero.
Потім Олег вже Джо Харта, прекрасний гол. М'ячик також такий блакитний. Все дуже красиво на цьому стадіоні. Видно, що все-таки це світова вже арена, а не національна.
І супер, супер фінт від Агуеро, навіть диктор в залі почав кричати. Так.
Unbelievable!
Ну, а чуєте, він буде кричати на кожен, на кожен суперфінт. І так, Девід Сільва. Чітко, чітко все робить наш гравець. І подача Рабоною! Давай, ну! Мілевський! Мілевський з лету влучає в стійку, а Дені йому віддавав передачу Рабоною. Це було дуже красиво. Диктор це не оцінив, але оцінили, я думаю, ви глядачі. Ну і я точно оцінив це удар. Ще один два нуль.
It's a goal!
Ярмоленко забиває свій гол. два нуль нормально поки що починаємо, але знаючи, як ми граємо групові етапи, то це не дивно.
Goal. The score is now two zero.
Це не дивно, все буде вирішуватися, я так розумію, в плей-офф. Я маю надію, що ми вийдемо все-таки з групи.
We're in the final minute of the half. They're amazing!
Коноплянка, Коноплянка amazing, але пас не віддав як треба.
Oh, that's amazing!
Так, Ярмоленко заслужив порцію оплесків. Гусєв.
That's a skill move right there, people!
Коноплянка від... віддає пас, але не точний. І Мілевський легко забирає у Агуеро і віддає пас не просто так, а ефектно. Гусєв. Дені. І Коноплянка удар в Харта. Сільва, Сільва і з ним Гусєв. Сільва розвертається, може пробивати, але помиляється. Все-таки передача була груба, десять секунд, навіть вже набагато менше. Удар і Коваль, подивіться, могли в роздягальню нам забити один м'яч, але два нуль все-таки закінчується з таким рахунком перший тайм.
The current score is two zero.
Гарно ми провели. Були деякі провали, але нам таки не забили. Серйозно вступив в гру Коваль тільки ось в кінці, на останніх секундах.
And we kick off the second half.
Другий тайм вже розпочався, і перша атака Манчестер Сіті. Нормально все. Так, Коноплянка.
Oh, wow!
І навіс! Удар головою! Удар головою. Тут, бачите, настільки багато місця, що можна навіть навіси робити.
Our cooperative tournament will be kicking off next week, but a small number of team spots still available.
І подивіться, я одразу не помітив, от зараз на цьому фланзі, ну, так само є і на протилежному, бачите, статуя Свободи зображена на покритті.
І ось такий дальній удар від, від Мілевського. Непогано. Насрі. Насрі чітко відповідає свої, своєму прізвищу в цьому моменті. І Ярмоленко у нього відібрав м'яч. Гусєв. І Гусєв якось легко у нього забрав м'яч. Компані, мабуть, то був. І знову у Насрі забираємо м'яч. Гусєв. Гусєв повинен у захисті грати. Подивіться, він постійно в нападі треться і пробиває неточно. Харт. Компані. Так. І треба забирати м'яч у Саміра Насрі. Давід Сільва. Знову Самір. Щось він е, дуже технічний став. Двічі ми у нього дуже легко забрали, а тепер... А тепер він щось навіть пофінтив, але недовго. Між ніг прокидає Мілевський. Компанію удар в Харта. Ну як же ж так? Треба було третій забивати, бо зараз, якщо пропустимо, почнеться паніка. Так. Коноплянка. Дені щось не дуже видно. От зараз він з м'ячем якраз. І він не класну передачу віддавав в першому таймі на Мілевського, і після того щось ми його і не бачили. Сільва! І от бачите, пропускаємо ми гол два один. І тепер інтрига. Останні п'ятдесят п'ять секунд буде з інтригою. В другому таймі ми не змогли поки що забити. Але ми контролюємо м'яч. І тому нам буде важко забити, якщо м'яч буде не у Сіті. Мілевський. Дені, знову Мілевський. Немає кому так дати пас загострюючий. І от зараз Дені розвертається, але Самір Насрі. Подивіться, що творить. І є атака у Сіті. Коноплянка. Так, Ярмоленко один. три один. Один в один вийшов і чітко поклав м'яч в нижній кут. Таким чином, зробивши рахунок три один, і навряд чи вже Сіті встигне за п'ятнадцять секунд забити два м'ячі. Це дуже важко, дивлячись на те, що навіть якщо вони зараз заб'ють, от зараз вони забивають, Сільва, маленький геній, то от зараз п'ять секунд ми просто попасуємось і виграємо з рахунком три два. І все. Все, ми виграємо перший матч.
The score, three two.
Хоч і рахунок три два, але ми контролювали хід поєдинку, вигравали два нуль, так, потім пропустили, але ж тримали свого суперника на відстані двох м'ячів.
That concludes the group game one. Good night.
Так, пропустили, встигли пропустити за п'ятнадцять секунд. Один м'яч, ну це не дуже важливо. Ярмоленко вирвався в бомбардири, два м'ячі. І бачимо, що Манчестер Сіті виграв вуличних зірок, а ми будемо грати проти Ювентуса. І якщо, якщо виграємо, то виходимо з групи, бо третій тур буде між Ювентусом та Манчестер Сіті, і хтось з них точно втрачить, не втратить очки. Буфон, Ліхштайнер, К'єліні, Відаль, Пірло та Вучиніч у Ювентуса. У нас незмінний склад. І поїхали другий матч в групі. Спробуємо перемогти і забезпечити собі плей-офф і боротьбу за титул.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to New York for tonight's Electronic Arts sponsored Sixes Tournament Group Game two between Juventus and Cossacks.
Ну і побачимо, звичайно, як, наскільки сильно грає Юве.
And we kick off.
Манчестер Сіті непогано зіграв, але все-таки ми були сильнішими. Пірло. Пірло, тут Мілевський. Ну і починається наш контроль м'яча. Щось дуже часто рабоною став. Е, став давати. Подивіться. Паси рабоною. Невже я, мабуть, я відкрив якийсь талант у Дені, що він починає тепер саме так. Саме так віддавати передачі. Пірло. Таки він зміг забрати м'яч у Дені, але от зараз Дені один на один і знову він своєю рабоною. Ну це вже не смішно. Було ефектно, а тепер вже не смішно, бо треба забивати. Просто було. І от зараз Гусєв. Гусєв таки не дає пробити Вучинічу. Ні, це не Вучиніч був. Хтось інший. Хтось інший був. Але, але тепер ми вже в атаці. Буфон. Відаль. Відаль і Мілевський чітко, чітко діє проти нього. Міля. І не перекидається. Хто там? К'єліні, мабуть. Такий, такий захисник Ліхштайнер. Ліхштайнер удар не закручує в дальній кут. Поки що нуль нуль. І це дуже погано. Пас на Коноплянку, Коноплянка і удар! Дені ще один повторний один нуль.
And there's that goal!
Від стінки зіграв.
And after that goal, the score is now one zero.
Подивіться як. Ну, треба було з першого удару, звичайно, забивати, було б ефектніше і...
І ніхто б не переживав, що не забив. Але пройшло секунда, максимум дві, і Дені відправив м'яч в сітку воріт. Пірло. Ліхштайнер. Ліхштайнер, Коноплянка проти нього. К'єліні.
sixty seconds till halftime.
Помиляється К'єліні, і зараз є, є момент, щоб забивати другий. Дені забиває другий м'яч. Гарно розіграно.
Goal now makes it two zero.
Мілевський, пас на Дені, і тут уже перед воротами був наш капітан. І не схибив. Низом. Низом не любить Буфон, коли йому б'ють. Пірло. Дені не дає пройти Андреа, але порушення правил навіть так. Пірло навіс, удар і два один. Це хто там у нас? Вучиніч.
With that goal, the score is now two one.
Вучиніч забиває. І знову ми пропускаємо. Дуже важко. Дуже важко зіграти на нуль FIFA Street. Все-таки це вуличний футбол. Ярмоленко. Коноплянка, Ярмоленко. І постійно в центрі стоїть один, один туринський гравець, і тому важко, важко віддати точну передачу. Ох, який момент! І зараз Дені буде пробивати зі штрафного удару низом. Непогано, але не точно. Відаль. Вучиніч.
ten, nine, eight, seven, six, five,
Відаль. І у нього вибиваємо м'яч. Коноплянка на... Ну куди ж? Це ж Мілевський все-таки, навіщо ж так на хід йому давати? І все.
With the first half complete, the current score is two one.
Перший тайм закінчується два один. Начебто небагато моментів біля наших воріт, але все-таки, бачите, такий рахунок
Okay, the second half is underway.
не дуже, не дуже спокійний. Пас, удар від Гусєва не виходить. І Коноплянка має поборотися і бореться дуже вдало. Дені віддає пас на Гусєва. Гусєв на Дені, але тут перший Ліхштайнер.
Our cooperative tournament will be kicking off next week with a small number of team spots still available.
Пірло видає свою передачу на Вучиніча. Вучиніч розвертається і чи буде пробивати? От зараз буде пробивати і забиває. Вучиніч два два. два два, зовсім все не по плану.
And after that goal, the score is now even at two two.
Контроль м'яча. Знову включаємо нашу тактику з контролем м'яча. Пас. Дені проб'є. Пробиває і рикошет. Дивіться. Забираємо м'яч у Буфона. Порожні ворота. Удар три два. Забрав наш капітан м'яч у Джанлуїджі Буфона. І таким чином зміг забити в порожні ворота.
That goal, the score is now three two.
три два. Прекрасно. За дві хвилини п'ять секунд до кінця другого тайму. Відаль.
Відаль віддає на Пірло. Пірло. І Пірло пробиває. Не влучає в ворота, але знову Пірло! Прямо в Коваля. Так, Коваль. Гусєв. Гусєв віддає на Мілевського. Удар від Дені. І зараз треба віддати передачу ось таку саме на Гусєва. І ще й п'ятою це зробив Дені.
That goal now makes it four two.
Але дуже класно відкрився. Дуже класно відкрився Гусєв. Таким чином чотири два. І тепер спокійніше трохи. І ще й Мілевський, на жаль, порушує правила. А могло бути небезпечно, якби все в рамках відібрав. Так, Відаль. Відаль сам проходить, удар в Коваля, і ще один удар. І один одного трошки, трошки зачепили наші гравці, але нічого страшного. Передача. Ох, яка передача від Коноплянки. Так, тут Дені поборовся, корпус поставив, забрав м'яч. Мілевський, подивіться, яка передача на Коноплянку. Коноплянка! п'ять два! Супер! Супер! Україна забиває ще один м'яч в ворота туринського Ювентуса.
With that goal, the score is now five two.
І, ну, тепер взагалі дуже спокійно, хвилина до кінця, три м'ячі, ведемо.
There is now sixty seconds remaining.
Можна нормально грати вже в своє задоволення. І ще й Мілевський, подивіться, як сміливо нападає на К'єліні і забирає у нього м'яч, але пробив вище воріт. Відаль. Удар гол. Я бачу, Ювентус хоче повернутися до гри.
And after that goal, the score is now five three.
сорок п'ять секунд, п'ять три. Дені. Мілевський. Ярмоленко. Передача на Мілевського. І ось тепер помилка, і це дуже погано. Якщо зараз Пірло забиває, це буде дуже погано. Вучиніч, удар п'ять чотири. Ось так. Ювентус повертає інтригу в наш матч. Я б навіть сказав, що ми повертаємо інтригу в наш матч, бо можна було і розумніше зіграти. І зараз якраз ми це і будемо робити. Мілевський.
ten, nine, eight, seven, six, five,
десять секунд залишається і можна, якщо встигнемо вийти на один удар.
two.
Удар, ну і все.
Ladies and gentlemen, your five two winners, Cossacks.
І все, виграємо п'ять чотири в один м'яч, хоча е, самі собі привезли.
The final score, five four. We hope you enjoyed the second group match.
Можна було просто краще атакувати і краще захищатися, але ж, але ж це не наш стиль.
Bye.
Нам треба пропустити дуже багато і забити на один м'яч більше.
п'ять чотири ми забезпечуємо собі вихід в плей-офф. От бачите, Манчестер Сіті виграв Ювентуса, таким чином займає другу позицію. Ми будемо грати з вуличними зірками. Але це вже такий формальний матч. Так, давайте подивимось на їхню форму, бо щось вона жовтувата якась. Синя, ну от, давайте залишимо їм таку, але собі синю візьмемо. У нас незмінний склад. Гусєв забиває, непогано грає, тому нехай буде.
Hello, everybody. Welcome to New York for tonight's FIFA twelve Sixes Tournament third group match.
Ну і все. Третій матч групи. Ми вже в плей-офф.
Okay, we're underway.
Нам вже нічого не треба з цього матчу, тому можна грати ефектно. І ефектно ми пропускаємо вже на якій там секунді?
With that goal, the score is now one zero.
На шостій. На шостій секунді ми ефектно пропускаємо вже м'яч. Отак грає збірна України, коли їй нічого вже не потрібно. Головне, щоб зібрались потім на плей-офф. Удар! Який удар від Ярмоленка! Ось так пробиває Андрій.
It's all square now at one one.
Здалеку, якщо брати це, цю поляну, то можна сказати, що дальній удар. І всього чотирнадцять секунд тішились наші суперники забитим голом. Так, удар! Коваль. А Казун? А Казун? У нього Дені забирає м'яч, віддає. Удар! Рикошет. Зараз спробуємо, спробуємо іще бити так з дальньої дистанції. Перевірити треба наші удари. І Коноплянка! Удар! В стіну. В стіну, навіс. І чи зможе Коваль? Коваль молодець, чітко відбирає. Коноплянка. Ох, Дені, що творить? І ще один удар! І прекрасний гол. Подивіться, останнім захисником ризикував, але ж сьогодні можна, в цьому матчі можна, але який удар, що навіть Саймон, у них на воротах одинадцятий номер Саймон, просто не зреагував на цей удар. Взагалі нічого, навіть не поворухнувся. Коваль якось незрозуміло трохи. Був перший на м'ячі, але вибив просто в стіну. В борта. Мілевський. Гусєв. Ярмоленко. Такий удосконалений фінт Зідана на фрістайлівський манер. І Гусєв вже, бачите, не так гарно виконує цей фінт, як Дені. І зараз удар два.
It's a goal!
два два. два два. Пропускаємо, на жаль.
And after that goal, the score is now even Two two.
У Дені також забирають, починають читати вуличні, вуличні зірки. Ці наші фінти, і ще в стійку влучає наш суперник. Мілевський відбирає такий м'яч. І он, он є один Гусєв. Гусєв біжить і удар тепер його! Порожні ворота! Ай-яй-яй, Дені! Дені не влучає з гострого кута. Коноплянка. Коноплянка веде поки що м'яч, але таки у нього забирають. Сін. Гусєв. Гусєв забрав, забрав. Віддає на Дені, Дені. Так. І Ярмоленко має забивати. І забиває. Оцей лівий кут від голкіпера, якесь слабке місце. Ну тут все-таки вийшов.
Goal now makes it three two.
Вийшов один на один і розстріляв. Ярмоленко, голкіпера, три два. Насичений перший тайм. І ой-ой-ой-ой. А Казун! А Казун навіть так якось.
Amazing goal!
три три.
And that's the equalizer, making the score three all.
Багато ми пропускаємо, але на радість глядачам багато і забиваємо.
Seven, six, five.
Перший тайм вийшов гольовим. І ще один гол.
The ball went in for a goal!
чотири три. Ми навіть встигаємо в першому таймі вийти вперед. п'ять секунд до кінця.
One. With the first half complete, the current score is four three.
І все. Перший тайм закінчується чотири три. Ось так, сім голів аж побачили глядачі в першому таймі.
And the second half has begun.
І я думаю, їм дуже сподобалась така гра, така гольова. Ніхто не думає про захист, всі думають, як забити більше. І ось передача, удар! Ох, як парирував цей удар голкіпер. Він чітко вгадав, в який кут буде пробивати Дені.
Fans are reminded that in consideration of those around you, foul language is not tolerated at this venue.
Ну, треба було, звичайно, забивати. Треба було забивати. І ще порадувати наших глядачів. Але не зміг. Не зміг. І тепер чотири чотири.
And there's that goal!
Дуже легко проходять наш захист.
It's all square now at four all.
Мілевський. Мілевський всіх пробіг. Ах, Гусєв, Гусєв. Дав погану передачу. І Дені удар! Поперечка. Поперечка. Навіть тут ми б'ємо в каркас воріт. І ще один удар! Ох, прекрасно! Оце вже крутий гол. Дені забиває п'ять чотири.
Goal, the score is now five
Таке враження, що команди хочуть встановити рекорд цього турніру як найрезультативніший матч. Тому про захист взагалі не думають. Дені не відбере. Не відбере, дуже рано почав робити фінт. Тому все прочитав суперник і п'ять п'ять.
And after that goal, the score is now even at five all.
Просто вистава. Вистава і конкурс голів у нас в цьому матчі. Удар шість п'ять.
And we've just got a goal!
Коноплянка. Так в плей-офф, звичайно, грати не можна.
And after that goal, the score is now six five.
Маю надію, що і не будемо ми так в захисті грати в чвертьфіналі, але тут уже як вийде.
Beautiful! Just beautiful!
Коваль кидає, ох, і кидає супернику. Кидає супернику. Подивіться, який технічний. Але недовго. Мілевський. Коноплянка. Дені пробиває і буде у голкіпера суперників м'яч.
Oh, that ball's gone out. We're now in the final minute.
Так, остання хвилина. І Коноплянка! І ще один рикошет.
That's out.
М'яч у голкіпера. Єрмоленко не відбирає. Удар. І Коваль! Коваль пішов вперед. Йому в цьому матчі можна. І він пробиває. Пробиває не точно. Тепер треба повертатись на ворота, але Мілевський, Мілевський не дає розпочати атаку. Все, Коваль вже на воротах. І ще й Гусєв. Гусєв трошки призупиняє атаку суперників.
Beautiful skill!
Ярмоленко. Нормально. Гусєв не точно. чотирнадцять секунд. Залишається удар Коваль.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
вісім. І Мілевський на останній секунді таки не забиває, але ми перемагаємо знову в один м'яч шість п'ять.
Please join me in congratulating our five sponsored winners, Cossack. The final score, six five.
І з максимальною кількістю балів виходимо в плей-офф.
The third match. That concludes the matches for tonight.
І зараз подивимось, зараз подивимось, з ким же ми попались. Так. Нормально провели груповий етап на своєму рівні. І з Барселоною ми будемо грати. Ось так, зайняли перше місце і попались на Барселону. п'ять м'ячів у Дені три Д, чотири у Ярмоленка, три у Коноплянки, два у Гусєва. І бачу, що Мілевський не забивав в груповому етапі. Маємо надію, що він включиться в плей-офф. І інші, інші пари чвертьфіналу.
Солт Лейк, реальний Солт Лейк програв у реального Мадрида три два. Марсель виграв Манчестер Сіті один нуль і Нью-Йорк Ред Булл Ред Буллс програв у Челсі нуль два. Таким чином, Марсель Челсі півфінальна пара і Мадридський Реал чекає суперника. Україна чи Барселона? Про це ми дізнаємось вже в наступній серії, тому чекайте її. А якщо вам ця сподобалась, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І будемо продовжувати проходити світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. З вами був Deni три D. На все добре!